Збройний барон.
У мене є питаннячка до локалізаторів, що російських, що українських, що взагалі. Lord of War. Як перекладається? З моїм знанням англійської, це щось приблизно схоже на король, або принц, або лорд. Лорд війни. Якого хуя він став збройним бароном? Або оружейним бароном? Якого хуя, блядь? Це та сама хуйня, як Last of Us. Відколи це останні з нас стали одні з нас? І що за хуйня, блядь? Алло. Локализаторы, пожалуйста. Во внимание возьмите.